Вітаю, друзі! Сьогодні 2 березня 2025 року. Світ штормить і кидає зі сторони в сторону, і нам потрібно мати тверезу голову для того, щоб розібратися, що відбувається, що це було в п'ятницю в Білому домі, хто правий, хто винуватий в тому, що це відбулося. І тому, будь ласка, дивіться це відео до кінця. Я думаю, ми разом з цим розберемося. По-перше, хотів би сказати, що в цей четвер, який був 27 лютого, наша команда мала зустріч у Вашингтоні в Конгресі. Ми зустрічалися з трьома сенаторами і з одним представником з Нижньої палати. Це був голова комітету по міжнародним стосункам, МАСТ, дуже важливий комітет, там, де формується багато інформації про світ, про Україну загалом. І ми отримали велику підтримку України. От, і бажання Конгресу і народу Сполучених Штатів Америки допомагати Україні, допомагати зброєю. Люди розуміють, що ця війна може закінчитися тільки повним розгромом армії агресора Росії, що нас порадувало. Така думка, така постановка питання. От, помічник Маста тільки повернувся з України, людина, яка формує цю думку і в своєму комітеті, і він регулює і спілкується з іншими представниками, з їхніми стаферами. От, він був в Харкові, в Дніпрі, в Києві, в Бучі. Дуже продуктивна розмова. Він поділився своїми думками, от, позицією Комітету по міжнародним стосункам. І був дуже радий почути інформацію від нас, тих оцінок, які ми даємо цій військовій допомозі і бюджетній допомозі України. Так от, на мій погляд, зустрічі пройшли дуже гарно. От, ми залишилися на зв'язку, домовилися про подальше спілкування.
А от наступного дня в п'ятницю прилетів Володимир Зеленський в Білий дім, і відбулася ця подія, яку по-різному люди називають. Одні кажуть, що це була спланована диверсія, одні кажуть, що це було шоу. От. Хтось каже, що це був провал повний дипломатії зі сторони України і зі сторони Сполучених Штатів Америки. <clears throat> Мабуть, всі потрохи праві. Чому це відбулося? Я думаю, це важливо дати зараз відповідь на це питання, чому саме це відбулося. Одна з причин, можливо, це те, що на протязі багатьох років, починаючи навіть з 2016 року, засоби масової інформації України постійно лили багно на Дональда Трампа, на республіканців. І хоча ми попереджали про те, що можуть бути наслідки, ще 2 роки тому ми говорили, діаспора України говорила, що просто так це не пройде. Припиніть, припиніть цей хейт. Но, видно, висновки не були зроблені. За цей період видно, що у Трампа з'явилося, якщо ми дивилися на перший термін його президентства, Україна нічого не бачила абсолютно поганого від Трампа. Тобто і Трамп зняв санкції на поставки зброї в Україну, які наклав Байден. От, Трамп дав перші там джевеліни, машини броньовані, гвинтівки снайперські, тобто зброя пішла. І це було сигналом для всього світу, для Європи, що можна поставляти зброю в Україну. Багато чого іншого зробив Трамп там, і ми знаємо знищення вагнерівців там на Близькому Сході, знищення в Сирії аеродрому військового, де базувалися російські літаки. От. Тим не менше, зрозуміло, що керівництво України, як за Порошенка, так і за Зеленського, ставку свою зробили на демократів. Звичайно, що Трамп це зрозумів.
Хто не знає, я вам зараз поясню. Справа в тому, що в Конгресі, що в Сенаті, що в Палаті представників, у кожного сенатора чи представника є стафінг, тобто є помічники. Десь від 20 до 30 людей працюють на кожного з них. Всі ці люди володіють не одною мовою. Хтось володіє двома, хтось трьома, є такі, що й по п'ять. У кожного представника, у кожного конгресмена є люди, які володіють російською і українською мовою. Це щоб ви розуміли. Інформація передається постійно. Трамп, прийшовши на другий термін президентства, звичайно, що він ці речі розуміє, йому робили доклади. І так як, наскільки я розумію, російське посольство працювало над тим, щоб наблизити Трампа до себе, українське посольство намагалося відштовхнути республіканців і Трампа. Я зараз не виправдовую когось і там не даю оцінок, просто даю інформацію. Так от, на мій погляд, українське посольство не принесло жодної користі за ці 3 роки народу України. Користь, більше того, вона принесла Росії своєю поведінкою і навіть втручанням в вибори Сполучених Штатів Америки, вибори президента і парламенту, Конгресу. З іншого боку, верніше, якщо продовжити, то я, звичайно, розумію, що Трампу принесли там інформацію і про Чонгар, і про Червінського, і про всі інші речі, про бусифікацію там в Україні, як знищили те бажання у українців захищати Україну, як Україна виробляє там міни, які не підриваються, які повертають назад з фронту, вони надходять знов на фронт, і вони знову не виконують свою роботу. З іншого боку, те, що говорить Трамп, те, що він сказав в п'ятницю, ну, це повна маячня і брехня. Тому що ні про які там 350 мільярдів доларів допомоги Америки Україні абсолютно не йдеться, не було такої допомоги. Я скажу більше, навіть ту цифру, яку озвучує Зеленський в 100 мільярдів, її нема. Вона майже вдвічі менша.
За всі 3 роки, згідно документам Держдепу, до речі, були деякі конгресмени цим здивовані, Україна отримала всього-навсього 27 мільярдів військової допомоги, зброї і боєприпасів. Всього 27. І ще на 32 мільярди бюджетної допомоги грошима. Всього виходить 58 мільярдів. 58 мільярдів – це не 100 мільярдів і а вже ж не 350. Розумієте? Якщо цю допомогу розкласти на кількість американців, а 27 мільярдів – це за 3 роки, тобто на 9 мільярдів військової допомоги в рік, то виходить, що кожен американець в рік допомагав Україні військовою допомогою аж на 27 доларів 27 центів. Щоб ви розуміли, 27 доларів – це середня зарплата американця за годину. А це при ВВП річному Америки в 27, до речі, трильйонів доларів на рік, 1% складає, про який там благала Польща і вся Прибалтика, 1% складає 270 мільярдів доларів на рік. 279, ну, велика різниця. Так само Європа за ці 3 роки військової допомоги надала Україні на суму 21 мільярд доларів. Тобто це 7 мільярдів доларів на рік. Якщо поділити на кількість населення в Європі, а це 550 мільйонів людей, виходить 12 доларів 72 цента. Це на рік. Розумієте? Україна втрачає цвіт нації, свою еліту на фронті. А Європа нічого не робить. Абсолютно нічого. Знаєте, в мене інколи виникає бажання посовітувати Зеленському просто зробити коридор в Європу. Путін хотів Європу, зробити йому коридор, домовитись, щоб він там не трогав Польщу і Прибалтику. Все, будь ласка, панове, майте те, за що ви боретеся. Про яку допомогу може йти мова? Тому, знаєте, на мій погляд, Неправий Трамп, але й не правий і Зеленський. Бо нас зараз рве на частини всіх у всьому світі. І не просто там людей, друзів, а в сім'ях. Хтось вибирає когось одного. Один каже, Трамп правий, Зеленський не правий. Бо ми там допомагали, ми там старалися. Інші кажуть, ні, Зеленський правий, а Трамп не правий. На мій розсуд не правий ні той, ні той. Але проблема навіть не в цьому, хто правий, хто не правий, а в тому, що тепер робити в цій ситуації. Позиція нашої команди залишається в тому, що з таким посольством працювати не може ні Сполучені Штати Америки, ні діаспора, яке є зараз у нас тут, у Вашингтоні. Його треба міняти. Маркарова токсична. Абсолютно. Ніхто не хоче мати з нею справу. Розумієте? Крім того, Україні, як показують події, надіятись нема ні на кого, крім на свої сили. Так, зараз заявив там Мерц, новий президент Німеччини. Надіємось, він буде більш схильний допомагати Україні, не просто там ляпати язиком. Так, він вже зробив заяву, що Німеччина <clears throat> зараз буде виділить пакет на 200 мільярдів євро Україні. Це дуже добре. Я так розумію, що ці всі рухи в Європі, вони в тому числі завдячують і позиції Трампа, який почав оце нести таку нісенітницю. В цьому теж є користь. От. Велика Британія сьогодні, король Великої Британії об'явив, що дає Україні допомоги на 3 мільярди доларів. Україна здатна, в неї є повний цикл виготовлення ракет. Вона ні від кого не залежить. Вона може це робити. Дуже прикро, я думаю, Трамп теж в курсі про це, що Україна припинила виготовлення перед війною, виготовлення ракетних комплексів, що Україна гроші, які могла і їй потрібно було ці гроші витрачати на озброєння, власне, витрачала там на будівництво доріг, квітників, на покупку барабанів і все інше.
Тому зараз, звичайно, треба мати голову тверезу, робити висновки, будувати свою зброю. На даний момент вона найкраща в світі. Що б там хто не говорив. Так, в Америці є багато зброї. До речі, коли ми були в липні місяці, я не пам'ятаю, казав я це чи ні, ну в той час були шоковані сенатори, що Байден в липні місяці 24-го року підписав контракт на знищення 3000 Абрамсів на переплавку, на розбірку. Він підписав там з приватними компаніями. От. Тому що, ну, я думаю, одна з причин – це просто, щоб не дати Україні. Так от, що мусить робити Україна? На мій погляд, моя задача – насичити Україну зброєю. І ми про це говорили і в Конгресі, і в Сенаті постійно, кожного разу, коли ми відвідуємо, ми завжди про це говоримо. Для того, щоб Україна виграла цю війну, а всі розуміють, ну, багато хто розуміє, що війна не припиниться і не буде ніякого сталого миру до того часу, поки Україна цю війну не виграє. Але припиняти війну чи продовжувати мають вирішувати самі українці. Це не нам вирішувати, не американцям. Самі українці, Збройні сили, військові повинні вирішувати, що робити далі. Наша задача – наповнити Україну зброєю. Щоб уже зі зброєю ЗСУ вирішувало, що робити далі. Зупинятися на тому місці, де є, чи гнати росіян за поребрік. Я скажу так, якби 1% допомоги надійшов від ВВП Сполучених Штатів Америки і Європи, ми вже говорили, що в Америці річний ВВП 27 трильйонів, тобто 1% 270 мільярдів, а в Європі 25 трильйонів, 1% 250 мільярдів доларів теж, якщо в доларах. Виходить, що за рік один ВВП сумісний Європи і Америки – це 520 мільярдів доларів. Тобто це не 9 плюс 7 – 16, а 520. Якби Україна свого часу кожного року отримувала, це щорічний, отримувала по 500 допомоги військової на 520 мільярдів доларів, то, я думаю, Російська Федерація вже була б якоюсь автономною областю на Північній Кореї, десь там на Корейському півострові. Але я ще раз кажу, Україна мусить виготовляти зброю і не залежати ні від кого.
Крім того, я би радив не надіятись ні на кого, ні в Європі, ні тут, в Сполучених Штатах Америки. Тому що так, ми допомагаємо. В прошлому місяці наша команда відправила в Україну обладнання для реабілітації військових поранених там на 100 тисяч доларів. От, і постійно допомагаємо медициною, все те, що в наших силах робити, ми робимо, ми будемо робити це і далі, і незалежності від того, яке рішення прийме Україна, що їй робити, чи їй воювати далі, чи робити перемир'я. До речі, на прошлому тижні було ще одне засідання, конференція, де були присутні військові високого рангу з усього світу, як тих, які раніше служили, так і тих, які служать зараз. І один із моментів, який б хотілося б зараз озвучити, це те, що багато хто не розуміє, що якщо настане перемир'я, перестане працювати закон Монтрьо, згідно з якого Турція змогла перекрити проливи Дарданеллу, і російські кораблі не змогли зайти на допомогу Чорноморському флоту з Балтики. До речі, вони крутяться зараз там навколо Європи, і Росія побудувала ще близько 50 кораблів різних, там і десантні кораблі, 7 чи 8, які дають змогу переправляти техніку і людей. І ще 3 авіаносця, схожих на той крейсер «Москва». Ще 3 крейсера, які схожі були на крейсер «Москва». І згідно <clears throat> цього закону Монтрьо, якщо настане перемир'я, то Турція не зможе вже утримувати їх там. Але ще раз я нагадую про те, що це виключно справа української армії. Можливо, Україна б і хотіла б заманити їх ще до себе, і в них є якась там зброя, безпілотники морські, які могли б там знищити повністю весь цей флот. Нічого з цього приводу сказати не можу. Але хочу ще раз повторити, що надіятись на людей не можна. Я би навіть зачитав вам текст з Біблії про надію.
Пророк Єремія в своїй книзі в 17 розділі з 5 вірша говорить так. Так говорить Господь: проклята та людина, яка покладається на іншу людину та вважає тіло своєю опорою, а серцем відвертається від Господа. Він буде, як ялівець у пустелі, не відчує, коли приходить щось добре, а живе собі в засушливій місцевості, десь у пустелі, в солончаках безлюдних. Проте благословенна людина, яка цілковито покладається на Господа і надією якої є Господь. Він уподібниться до дерева, посадженого над водою, яке сягає своїм корінням потоку. Йому не страшна спека, яка може надійти, і листя його завжди зеленіє. Навіть у рік посухи воно не перестає плодоносити. В цьому світі мінливому, сьогодні одне, завтра інше, надіятись дійсно можна тільки на Господа, який ніколи не обманював, який не змінює свою думку, який завжди підтримує, який любить людей, допомагає, який Сина свого єдинородного віддав за гріхи кожного з нас. Тому, народ, будь ласка, шукайте Бога, поки що ще можна його знайти. Продовжуємо допомагати і закликаю всіх волонтерів допомагати, продовжувати працювати, не покладати рук, тому що волонтерська допомога, до речі, набагато більша, ніж та допомога, яку виділяють країни, керівництво країн і Сполучених Штатів Америки, і Європи. Притом ця допомога більша в рази, а інколи навіть на порядок. І я думаю, величезна увага приділяється кремлівським карликам для того, щоб зменшити цю допомогу, щоб розвалити зв'язки, щоб розірвати стосунки між країнами-союзниками, які допомагають, між Україною і Сполученими Штатами Америки, між Україною і Польщею. Ми бачимо, як це їм інколи вдається, між Україною і Ізраїлем, до речі. Тому, люди, продовжуємо молитися і робити те, що по силам нашим рукам. М'яз Господній не скоротився, рука не заклякла, Господь допомагає, як і раніше.
Дякую всім за увагу. На зв'язку. Кому цікаво було, будь ласка, підпишіться на цей канал і пишіть коментарі, що ви про це думаєте. Дякую.